Дзвоню я нещодавно матері мого чоловіка, і вона мені страждаючим голосом каже: та вже ми покраще, трошки краще. Я питаю, як краще? Що трапилося? Каже, ну ми хворіємо вже тиждень, а мені нічого не казала. Я кажу, так тиждень хворієте, значить ви тиждень не ходили на роботу, може вам треба до лікаря зробити довідку якусь для роботодавця. Та ти що, яка довідка? Ми ходили на роботу. І тут мене просто в це вбило, тому що я думаю, ну навіщо? Навіщо? Люди, які живуть в Канаді, захищені законодавством, працюють на офіційній роботі, мають оплачені лікарняні дні, насилують себе, аби працювати. При тому, що житло у них є, зарплатні вистачає на те, щоб його оплатити. Тобто вони не просто працюють, тому що вони не зможуть себе прогодувати. Це просто наша українська ментальність і відповідальність, страх та сором того, що ти візьмеш день вихідний. У їх понятті взяти вихідний для лікарняного – це якщо ти просто лежиш у лікарні, або лежиш пластом, не можеш встати, або у тебе щось там, нога зламалася чи щось таке. Хотіла сьогодні підняти цю важливу тему, тому що багато людей, які приїжджають в Канаду, не знають, що тут за контрактом або за законодавством це досить нормально не йти на роботу по причині стану здоров'я. І для цього навіть зараз не потрібна більше ніяка довідка від лікаря. Звичайно, якщо це у межах якоїсь адекватної довжини часу. Тобто, наприклад, у мене на одній з моїх вже не перших робот, але коли я вже працювала на офіційну таку більш велику компанію, у мене в контракті було прописано, що у мене є, мені здається, 5 чи 7 днів, які були такі дні для здоров'я. І там не було нічого сказано про те, з якої саме причини я могла їх брати. Від мене тоді не вимагалося ніяких документів, і насправді ніхто у вас тут не має права вимагати, щоб ви пояснювали, що саме з вами сталося. Чи у вас болить голова, чи у вас болить нога, чи у вас якийсь ментальний зрив. І насправді, коли лікарі пишуть довідки пацієнтам для роботодавця, для того, щоб, наприклад, вони отримали зарплатню, коли вони не були спроможні працювати 2-3 тижні, так? Я розумію, що тоді, звичайно, треба буде якась довідка. Навіть тоді, за правилами конфіденціальності, лікар не може написати, з якої причини людина не могла працювати. Пишеться просто по стану здоров'я людина там мала бути вихідна або на лікарняному з такого-то по такого-то число. Тут є повага до того, що людина може іноді захворіти. І насправді ніхто не може вас примусити працювати, коли ви себе погано почуваєте. Я пам'ятаю, навіть коли починався ковід, було дуже таке гучне діло лікаря, правда, в Австралії, але так як ми теж трошки під королевством, Австралія якось це відгукнулася тут і в Канаді, який пішов працювати, незважаючи на те, що він був хворий, і він хворів ковідом. Його насправді тоді, мені здається, чи оштрафували, чи його засудили, тому що він розповсюдив ковід до пацієнтів і до своїх колег. Тому зараз, особливо після ковіду, люди в Канаді розуміють, що коли ти себе погано почуваєш, краще відлежатися і не піти, нікого не розповсюджувати ту заразу, це одне. А друге, це те, що якщо ти трошечки відпочинеш, даш своєму організму час і той відпочинок, щоб відновитися, ти швидше будеш спроможний працювати на повну силу. Ніхто не хоче мати собі працівника, який там скоро доведе себе до того, що потім буде хворіти, або, ну, уявіть, у людини насправді там болить живіт. І людина піде працювати і буде ігнорувати, наприклад, апендицит. І потім дійде до якогось гнійного ускладнення, або якогось ще такого ускладнення, або перитоніту. І потім людину треба покласти в лікарню, і вона буде там якийсь час, а іноді такі ускладнення, що людина там може і тижнями лежати, так? В той час, як вона могла б піти до лікаря і там за один-два дня вчасно отримати там дослідження, і це все пролікувати, і все це можна було попередити. Так ось, в Канаді не так багато є вихідних днів. Якщо ви колись підписували контракт тут, тут взагалі відпустка 2 тижні на рік. Що це? Це взагалі майже нічого. Тому канадці так дуже міцно тримаються за ті державні вихідні, бо вони намагаються ті свої 2 тижні якось приліпити або до того довгого вікенду, щоб хоч якось відпочити більш-менш, тому що з Канади кудись поїхати, полетіти, це завжди витрачається як мінімум день. Ну, хіба що якщо ти не їдеш десь по Канаді або у Штати, або у ці східні країни, які більш близькі, так, якась Мексика, щось таке у межах 4 годин перельоту. Але якщо треба в Європу летіти, чи в Азію, чи в Австралію, це, вважай, на відпустку витрачається просто на дорогу, ти просто витрачаєш 2 доби, так? Тому люди, звичайно, тут дуже-дуже тримаються за свої відпустки. Але тут прийнято також і не забувати про свої дні, які йдуть для саме лікарняних. І тут можна взяти лікарняні дні навіть тоді, коли це ментальне здоров'я, коли людина почуває себе виснаженою психічно, фізично, взагалі іноді у людей якась така токсична ситуація на роботі, яка вже настільки вже їм висить над головою, що їм вже важко функціонувати, і їм просто треба взяти 1-2 дні, просто щоб якось прийти до себе. І багато з моїх знайомих, хто у перші роки цього не знав, потім пішли до лікаря, просто йдуть скаржитися на щось інше, наприклад, на головні болі, тому що починається всяке таке, коли великий стрес і недосипання, і взагалі багато чого відбувається. Іноді ми навіть того не розуміємо, що у нас починаються якісь такі симптоми, а лікарі, вони можуть це якось до того дійти, вже ставлячи правильне запитання. Так ось одна моя знайома так пішла до лікаря з головними болями, і так лікар її попитав і зрозумів, що у неї там дуже-дуже стресовна обстановка на роботі в лабораторії. І він їй дав 3 дні і сказав: так, тобі треба просто відіспатися, ось твій лікарняний, сиди вдома. А вона просто почала плакати, тому що вона до того сама якось навіть не додумалася, що їй просто треба було вийти з тої ситуації, бо вона працювала ще й багато годин зверху, понад те, що є full-time, як тут називається, повна зайнятість. І вона просто була вигорівша і дуже, дуже сильно вона знаходилася у великому стресі. До чого я це веду? Я хочу сказати, що ви у себе одні. Ваше тіло – це ваш будинок на ваше життя, і воно дається вам лише один раз. Другої спроби вже не буде. І у вашого роботодавця ви лише один з робітників. І незамінних людей не буває. Якщо з вами щось станеться, ваш роботодавець знайде вам заміну дуже швидко. Але якщо ваше здоров'я закінчиться або, не дай Боже, щось трапиться, ви вже собі друге тіло не знайдете. І вам жити з цим тілом, вам жити з цими нервами, з тою нервовою системою. Тому бережіть себе, не лягайте костьми на ту роботу, бо Канада, вона не така сама, як Радянський Союз, не така сама, як Україна. Я це помічаю більше у людей, які такі більш пострадянські, такі віку батьків. Мого віку люди або молодші, мені здається, вже є якась інша трошки культура і повага до себе така, що піклуються про себе люди. Можливо, зараз в Україні про це більше говорять. Але такі люди, як наші батьки, як мої старші сестри і браття, вони якось дуже-дуже соромляться взяти той день вихідний, тобто не вихідний, а день з медичних причин, якщо це, наприклад, причини просто виснаження або це якась така дуже легка хвороба. Повертаючись до теми батьків, це дійсно мене так турбує, тому що я розумію, що вони просто дарують своєму роботодавцю ці 7 днів, які, я думаю, вже прораховані у бізнес-плані і вже вбудовані їм в їхню зарплатню, і вже про це вони подумали, коли вони складали їм контракт, бо вони розуміли, що таке можливо, так? І у них є бенефіти, на які вони можуть там робити і масажі, і фізіотерапію, але як це робити, коли ти працюєш кожен день? Тобто має бути розуміння, що для того, щоб попіклуватися про своє здоров'я, треба іноді брати ті спеціальні дні і якось їх використовувати кожен рік. Коли я працювала в великій компанії, я завжди їх рахувала, і жодного дня я не подарувала той компанії, бо зараз все одно зарплатня не зовсім відповідає тому, як, наприклад, знанням та кваліфікаціям робітників. Про бенефіти, тобто соцпакет, можна взагалі окремо відео зробити, як їх використовувати, на що вони потрібні. Але зневажати собою, коли у тебе в контракті в робочому прописано, що тобі можна взяти там 5 чи 7 днів на протязі всього року, що буде, ви знаєте, там 1-2 дні там в одному місяці, чи 3 дні в якомусь місяці, чи просто людина захворіла, у неї грип, вона просто тиждень проведе вдома. Нічого в цьому такого страшного нема. Не бійтеся взяти такі дні, коли ви себе погано почуваєте. Не насилуйте себе, бо чим старше ми становимося, тим менше у нас є того резервуару здоров'я, і його не так вже легко відновлювати. Дайте мені знати в коментарях, чи ви використовуєте свої лікарняні дні, чи колись були у вас з цим зв'язані якісь історії. І як би вчинили ви, якби ви себе не дуже гарно почували? Пішли б ви на роботу чи взяли б вихідний або лікарняний? Всім бажаю миру, добра, здоров'я дуже міцного, перемоги Україні. Слава Україні! Побачимося скоро. Па-па!